Ну що, по-перше, хочу привітати всіх з вербною неділею і побажати вам, щоб не я вас бив, і щоб не держава вас била, і не мусора, і не Т Ц К, а щоб дійсно е, вас била верба, приносячи вам лише міцне здоров'я, мир, злагоду і Боже благословіння у вашій родині. І нехай Матір Божа своєю покровою оберігає вас. Хай Бог простить, що в вербну неділю працюю з восьмої ранку, ну, зараз у нас вісім сорок чотири. От, е, я вам обіцяв, тільки запрацювався трошки, але ж просто ж кортить вам зараз показати е, результат розгрібання гарячої лінії, то, що я казав, що я йшов тоді записувати блокнот. Е, я не хизуюсь, не, не, этот, як кажуть, не плачуся там, от. Е, я це хочу показати тим людям, яким цікаво, по-перше, а по-друге, тим людям, які чекають. От дивіться. Ну, це, звісно, у Зарецького почерк красивий. У мене почерк спеціальний для СБУшників, щоб хрен розібрали. А то, якщо розберуть, почнуть пацанам таке говорити, які мені звертаються до мене. От, перше. Це значить, у мене тут е, тридцять три, як кажуть в фільмі триста три нещастя, тридцять три е, дзвінка мені потрібно сьогодні зробити. Е, дев'ятнадцять посилок це тільки на сьогодні мені треба закупити, докупити, спакувати. І вісім зустрічей. Е, от дивіться, кожна зустріч, ну, не менше години. Я вже за дзвінок взагалі мовчу. Дзвінок теж. І п'ятнадцять, і двадцять хвилин, і година, і півтори, і дві, бо іноді треба людину просто вислухати. Тому тридцять три дзвонка, я вам скажу. Слава Богу, хоч наушники, я отжав там нашого колеги-волонтера, иначе в мене вже і ліва рука права, мало того, що права паралізована не подимається, це все, що вона в мене подимається. Це я по поводу, це ящики, коли пакую, що це такі от наслідки. Це я по поводу, кстати, відповідаючи на запитання, а чого ти не воюєш? По-перше, тому що в мене дві кримінальних справи завдяки нашій владі, яка, не дай Бог, пропустить десь е, е, волонтера чи патріота. А по-друге, тому що в мене паралізована рука. Неприємно говорить, але кажу, знаєте для чого? Там, де я не зможу відповісти на подібний бред, ви зможете відповісти за мене. Е, вот, е, тому, слава Богу, хоч я кажу наушники. Блокнот оказалось мало, ще один взяв блокнот. Це теж. Павлоград, СІЗО. Набрать, подякувати. сорок шоста бригада. Зінченко. Військова частина ось така-то. Влад сто десять М Б. Ну, тут просто, понимаете, ну.
Не хватає просто чернил. Поэтому э, и плюс пятьсот шестьдесят восемь сообщений сейчас в Телеграме опять, триста пятьдесят в Вайбере, WhatsApp сигнал я вообще молчу уже, я тогда даже сейчас пока не заглядываю, потому что дня через четыре только доберуся. От такі от пироги нашої бабусі. Це я говорю про те, що е, робота справжнього волонтера, коли ж ти назвався ним, то будь любезен, іди до кінця і перед людьми, і в очах людей будь порядним. А не збирай на херню, на ядерки, на несуществующие е, спутники. Тому, друзі, я вас чудово розумію, ну і ви мене пойміть. На е, Великодень зібрати все треба, встигнути, скупитись, зібрати. Я вже за гроші вообще мовчу, я скоро вже просто їх почну печатати, чесно, е, малювати. Спасибо огромное від душі, низький уклін за е, принтер. Людина написала свій номер телефона, я подякую ще окремо за кордону. Е, до, е, за п'ять днів треба зараз встигнути ще дозбирати голоси за петицію за Юру Ландаря, щоб дали звання Героя України посмертно е, з міста Ніжина. І встигнути, і встигнути, і зустрітися, як дзвонить, і розголос зробить, і ефір зробить. Ребята, з останніх сил, но з надією на те, що все-таки все це не дарма. Дасть Бог, все-таки, дуже скоро. Ми всі це, всі це побачимо і всі це відчуємо на собі, що все-таки і правда, і оця там моя упрямость, упертість е- дали свій результат. Дали оптимізм, надію і позитивний фінал всьому цьому бреду конченому, до якого ми вже доходимо, ну просто, понимаете, до краю. І я задаюсь вопросом, это же що власть іще нам готова, що вона настільки борзо не боїться відповідальності перед своїм народом і гніву свого народу. Не читають коментарі, а я би порадив, кстати, зеленим упырям почитати э, коментарі про себе. Там очень много, кстати, хороших э, словосочетаний про вас. Я даже некоторые собі записав, може, десь в ефірі використаю. Я ж таких матюків не знав раніше. Я не знаю, що вони нам готовлять, що настільки, у, у, ну, один уже був у- уверений в себе, потім тікав. Е, Я боюсь представити, що вони нам готовлять іще. Що вони настільки нагло, цинічно уверені в собі, йдуть проти народу, який просто кишить і кипить уже від злості. Наснаги вам всім, терпіння і Боже благословення. І всіх зі святом. І я вас дуже прошу, свято святом, але давайте спочатку подумаємо про хлопців в окопах. І Юру Ландаря не забувайте. П'ять днів залишилось. Зареєструйтеся на сайті президента щодо збору петиції і дозбирайте ті підписи, які потрібні для того, щоб йому дали це звання. Уже потім документами ми дожмемо їх до того, щоб вони все-таки це звання йому дали. Дякую вам.